Так, заїхала до нас парта, дивіться, яка лялючка, максимально надійна. Кому важко ногу перекинути, дуже зручно. Значить, є амортизаційна вилочка. Дивіться, яке широке добротне сідло, алюмінієвий багажник на системі Nexus 8, максимально надійна. Ланцюг у нас є захищений. Є у нас серворуль стоїть. Дуже зручно в дорозі собі під спину регулювати. По рамі по всьому питань немає. Педалі йдуть в комплекті. Є підніжка, передній, задній ролерний гальм, резина ще в доброму стані, обода усилені, гарні крила стоять. Комусь буде цікавий, 8950 ціна його, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20 на тест-драйв, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, надіслим новою поштою.